Сестри, чиє серце не умилиться, чуючи про невинні страсті, тобто страждання Христа Спасителя. Ми знаємо, що Ісус Христос, в якого ми хрещені, Він ні в чому найменшому по суду справедливості не був повинний для такої розправи. Да, Він говорив правду, це правда колола очі дуже багатьом в суспільстві. Але за те, що людина говорить правду, розпинати можуть тільки самі крайні злодії. Сьогодні ми, браття і сестри, живемо в період, коли вже це все згадуємо. І тому нам церква каже, якби дає такий урок, як не повторити помилки тих людей, які жили тоді, коли Христос фізично жив на землі. Апостол Павел, зокрема, каже: ви всі, хто хрещені в Христа, повинні з Христом померти, щоб з Христом воскреснути. І ми так говорили цілий піст. Але я думаю, мало хто розуміє, що це значить, якщо запитати людину, що значить померти з Христом. Дайте відповідь, що значить померти з Христом? Мало хто це відповість, а відповідь дуже проста. Померти для гріха. Но опять же, наскільки відповідь проста, настільки складна. В одного гріх комара вбити, це для монаха, який в келії молиться. Він іде на сповідь і сповідається, що я невинну рослину, коли йшов, розтоптав. Я особисто чув такі сповіді. А для другого грішника, закоснілого в гріхах, який веде аморальний спосіб життя, для нього хіба що буде вбити когось, в прямому значенні цього слова, це гріхом. Причому такий грішник може навіть друге вбивство оправдати, наприклад, аборт. І сказати, та подумаєш, всі так роблять, та скільки можна нищету плодити і так далі. І це для нього не буде поводом, щоб сказати, що він гріх має. Тому гріх, померти для гріха, означає померти з Христом для гріха, так як для Христа, який показав, живучи в плоті, що було гріхом, а що не було гріхом. Тобто все, що Христос не робив, це і для нас гріх. Розумієте, в чому критерій? Тут не священник визначає, це гріх, а це не гріх. Часто люди, успокаюючи свою совість, так кажуть, то священники придумали. Да ні, ми вас відсилаємо до першоджерела. Ви бачили у Христа сигарету?
Наприклад. Або якісь інші речі. Тобто там треба шукати в Євангелії відповідь, що таке гріх, а що таке не гріх. Якщо священник своє вчення буде базувати не на Євангелії, будь ласка, не виконуйте то, но. Опять же, хто це Євангеліє добре знає. І тому, браті і сестри, сьогодні для того, щоб воскреснути з Христом, потрібно нам для гріха померти. Не так, як ми розуміємо гріх, но так, як церква розуміє гріх. Дивіться, сьогодні ми згадували також таку подію серед всіх страстей, я, я не буду сьогодні їх називати. Кожен з вас би мав сьогодні провести день в роздумах про ці страсті. І от одна з них, яку ми чули в Євангелії, яке зараз читалось, це було те, що в кінці євреї для того, щоб перевірити, що всі, хто повішені на хрестах, бо там не тільки Христос був повішений, вони перебивали в них голінки для того, щоб доби-, добити їх, якщо вони вдруг живі. І коли прийшли до Христа, то сотник, який стояв, каже, ні, я бачив, реально цей чоловік помер. І щоб ще увіритись цьому, вони взяли, прободали йому копієм ребро. І чудесним способом, як ми чули, з цього копія витекла кров, це є не чудесний, це природній спосіб, а чудесний вода з кров'ю. І далі потеклась вниз. Чому вода і кров? Святі отці кажуть, це прообраз головних таїнств церкві, якими люди спасаються, зв'язуються з Христом. Це хрещення вода і кров – це причастя, які ми люди робимо. І далі ця кров і вода потекла. Часто ви бачите під хрестом зображений череп. Цей череп там знаходився, це не видумка, справді, чому називалося Ліфостротон то місце. На нашу мову перекладається гора штучно складена з камнів. Ліфостротон. І зробив її Соломон, цар. Він знав, що після потопа були кості Адама підняті з землі. І ангел йому казав по переданню церковному, де знаходиться голова Адама. Це мало бути це таїнство відбутись. І він заховав голову і накрив холмом з камнів. І от там розіп'яли Христа. І кров ця стекла на голову Адама разом з водою. Адам якби навіть хрестився, Зразу омиваючись і водою, і кров'ю, як і ми з вами. І так перейшов у Царство Небесне і став святим. Тому, браті і сестри, і ми будемо цінувати те, що ми маємо церкву. Церкву, яка нас навчає, як правильно жити. Не будемо цим нехтувати, то там священики придумали. Тому що без церкви і ми не зможемо отримати спасіння. Знаєте чому? Ми не зможемо освячуватись. Ми зможемо молитись, ми про це говорили з вами дуже довго під час ковіду. Но освятитись вдома ніхто не зможе, ні поховати своїх близьких. Якщо церкву заберуть, іди похорони. Пожалуйста, аби ковід був. Давай онлайн, я буду у Словакії, онлайн поховаю твою дитину чи твого чоловіка. Ні, скажете. Давай похрещу онлайн, я в Словакію поїду, там можна мені буде. Ні, скажете, я хочу, щоб вода омила мою дитину. Онлайн не можна. Так от, освячення ми не можемо отримати дистанційно, браті і сестри. Розумієте, в чому треба цінувати церкву і можливість до неї належати? Ми можемо молитись, ми можемо ту благодать підігрівати, і треба так робити вдома, коли церкви не буде. Но освячуватись все рівно треба тільки в церкві, навіть під час гонінь мученики тайно робили і хрещення, ходили, знаходили священиків, і причастя приймали. Читайте ці життя святих, вони є в доступі, зараз багато їх в інтернеті. І тому кожен із нас хай це цінує, що має. Сьогодні, браття і сестри, споглянемо на Христа, якого невинно замучили. Ви чули, як страсті його заключалися не тільки в смерті самій, а в тому, що він все претерпів, який тільки може людина муки претерпіти. І всі його залишили, учні розбіглися. Предательство Іуди, ближайший предав за гроші, ми вчора про це говорили. І наплювательство, надругательство, які він претерпів. Оділи його як царя, радуйся, царю юдейський, ще й прибили на хрест, ще й на його очах, каже, хочу жажду, людина стражде. Вони йому уксус іздівались. А ще, знаєте, коли даже так просто дивишся, навіть злодій, навіть хай буде якийсь маньяк, коли так буде страждати сильно, і то людина якось пошкодує вже людину в цих стражданнях. Якщо людина нормальна, адекватна, а вони що кричали? Ага, тепер зійди з хреста, раз ти син Божий. Ще й таке він слухав там, в ті страждальні моменти. Ще й розбойник один із додав, так тобі й треба. І з нами мучайся.
Все він претерпів, одним словом, ще й одяг на його очах ділили. І цим показуючи знущання, розумієте, як можна на чотири часті одяг розділити, що з нього буде? І то розділили, розділи, що ризами я собі чули ви. Тільки оїмітасмі по-слов'янськи, бо називається верхній одяг, яка була ткана все зверху донизу, кинули жереб. І то на його очах не десь тайно, дивися, як ми твоє імущество ділимо. Все він претерпів. І ні в чому був не повинний, браті і сестри. І сама любов, яка тільки може бути. Любов, яка не іще свого, як каже апостол Павел, яка безкорисна. Таку любов ми маємо мати, як Христос мав. Це означає гріха не мати, вмерти для, для гріха і жити для Христа, воскреснути з Христом. Це наповнитись любов'ю, раді чого ми ці сорок днів всі постували. Ми з вами говорили, ціль – це щоб наше серце любов йшла. Подивіться, браті і сестри, як сьогодні поступають деякі люди, які називаються християнами, ще й православними. Хіба можуть так учні Христові робити? Як те, що вам показую, я розсилаю вам всім офіційно, як храми захвачують, що з людьми роблять, як на монахів накидаються. Це можуть православні ще християни робити? Скажіть мені відповідь, дивлячись на Христа розіп'ятого. Наша церква ні в кого ніколи нічого не забрала, не побила, де й мала можливість, і там відпустила. Завжди так приклад показувала, як справжніх послідовників Христових. Ніхто нас не укоре, що ми прийшли до когось силою щось забирали, ні, нема такого в історії. І ми мали таку можливість, це правда. При Януковичу для нас була можливість, я вам про це говорив не раз, і забрати і той храм, і той храм. Нам і в Ужгороді говорили, хочете, і там прикриємо, якщо треба буде. Ми казали, ми знаємо, ми розумні люди. Ніколи в історії все було не раз уже в історії, греко-католиків штучно закривали. Сталін в дев'яності роки з якою силою не відкрились? Ми знаємо, це неправильно, людей треба до єдності йти, треба не такими методами, а такими, як Христос показав. Да, ну і правду треба говорити. Христос же не сюсюкався, за що й пострадав. Він не лицемір'я не приймав, не був толерантний. Треба, можна було сказати, та мовчи, мовчи, не, не трогай тих книжників, фарисеїв. Та мовчи, просто спасайся. І ви знаєте, я вам більше того скажу, якби він так робив, вони б його самі воцарили як свого Месію.
Ведь вони ждали його, і не було в них царя. Вони тому й казали сьогодні, Пилат був тільки смотритель ізраїльського народу від римського імператора. Вони були поневолені. І Пилат їм каже, так я вашого царя розп'ю. Сам їм рахував, що він цар. Ні, у нас нема царя, тільки кесар в Римі. Не так, вони ждали ж царя і ждуть дотепер ізраїльтяни. І якби він з ними не пішов у конфлікт з старійшинами ізраїльськими, вони б його самі ще воцарили і казали, ти Месія. Но він не терпів їхнього лицемір'я, браті і сестри. Він казав, ви тільки притворяєтесь, а такими внутрі не є. Вас якби люди заглянули, а ви там рухлядь. Ви тільки знаружі кажетесь красивими, а внутрі ви гроби повахлені. Правда, люди таке не могли слухати. Сьогодні ми кажемо, дивіться, сурогат продовжується. Можна і православним називатись. Як хочеш можна назватись сьогодні. Такий час. Я вам казав, і ми можемо назватись релігійна громада «Квітки ромашки». Зареєструватись офіційно, держава нас зареєструє такими. І напишемо статут, де будемо говорити, що ми квітки ромашки – це для нас велика цінність. І держава це буде поважати. Ми, я не шуткую. Це наше право в демократичній країні. Так от, браті і сестри, сьогодні багато, як назвалось, но не в тому то суть. Христос нам сказав, узнаєте по тому, що ви мої учні, які будете мати любов між собою. Тому сьогодні будемо цінувати нашу церкву, будемо наповнюватися самі любов'ю. І не будемо повторяти помилок, які були в історії, в тому числі історії Христа. Амінь.